Зараз будемо говорити про фронт. Так, з нами на зв'язку Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи. Пане Костянтине, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю глядачів каналу «Еспресо».
Дякуємо, що зачекали, поки ми тут тішилися чи коментували те, що відбувається в Білгороді і, та, і в Дагестані, зрештою, теж.
В Дагестані.
А вас хочемо розпитати про те, що відбувається на Запорізькому, на Сєвєродонецькому напрямках. Росіяни там активні, постійно атакують. А вас хочемо розпитати подробиці, власне, що вони зараз використовують? Авіабомби, та як було в Авдіївці?
Ну, ви згадали про Дагестан. Тут на Запорізькому напрямку теж іде повним ходом утилізація дагестанців. Тут стоять підрозділи з Північного Кавказу, даги, інгуші, чечени, всі ці, які тут щось позабували в запорізьких українських степах. Але якщо говорити серйозно, то ворог просто тупо валить артою з усього, що у них є, вони засипають артою, потім їхня, їхні штурмовики йдуть в атаку, стрілецькі бої, намагаючись вибити наших з займаних позицій або посунути сіру зону в нашу сторону. І при цьому їх активно підтримує, ви правильно зазначили, авіація, причому це як і літаки проводять бомбардування. Почали вони використовувати знову гелікоптери для того, щоб ракетами обстрілювати і наші вогневі точки, і спостережні пункти, і полювати за нашою технікою. Останнє це було, ну, так е, інтенсивно використовували гелікоптери, вони, ну, приблизно десь півроку, може місяців вісім тому, коли почалася активна фаза наступальної операції українських збройних сил, і не тільки збройних сил, сил безпеки і оборони, саме тут на Запорізькому напрямку вже давно не було гелікоптерів, зараз вони десь крайні три тижні знову почали їх активно використовувати.
Угу. Але чи пробують вони так само діяти, як, наприклад, в Авдіївці, тобто фактично по одному і тому самому маршруту кабами проорювати собі коридор? Чи вони просто луплять по всій лінії фронту?
Ні, то, що вони луплять по всій лінії фронту, це у них везде така штука, у них безліміт в артилерійських е- боєкомплекті. Стосовно використання авдіївської тактики, да, абсолютно правильно, вони зробили висновки, і ворог вчиться, е- це не ті чмоні, що були раніше. Вони зробили висновки з боїв за Авдіївку, каби активно використовують, керовані ракети і малі піхотні групи. Коли їх там бистренька коробочка підвезла, вони в якусь напівзруйновану хату залізли, там закріпилися, обладнали собі вогневу точку і продовжують вести бій. Ну, хоча, знову ж таки, не завжди удачно, бо на, одно, на одній з ділянок вони залізли в хату, спробували там закріпитися, але їм тут же прилетів український дрон, насипав за воротник, і в итоге ні від хати, ні від орків нічого не залишилось.
Угу.
Пане Костянтине, деякі експерти, ми розуміємо, що вони всі знаходяться далеко від фронту, далі точно, ніж ви, але пояснюють так.
Один момент. Росія накопичує велику кількість зброї. Про це теж, до речі, і німці пишуть, що в них велика кількість, і вони зараз виробляють більше, ніж навіть поточно використовують. Це означає, що накопичують її і готуються, можливо, до потужніших атак в майбутньому. З іншої сторони, авіабомби хоч використовують, але не так інтенсивно, як це було на Авдіївському напрямку. І, зокрема, через те, що наші сили П П О теж активно працюють вздовж лінії фронту, відповідно, вони просто мають трохи зав'язані руки, не можуть так близько підлітати. Чи справді це так виглядає? Та як кажуть?
Бо ви кажете, гелікоптери підлітають, це значить, трохи бракує П П О?
Ну, звісно, цього ж ніхто і не приховує, що бракує П П О. Плюс до того, наприклад, якщо у нас там хлопці, да, раніше там з П З Р К лупили і по літаках, і по гелікоптерах, то зараз росіяни теж висновки з цього зробили. Вони еф пі ві-дронами притискають наших хлопців до землі, не дають їм голову підняти і під час їхніх піхотних атак, ну і відповідно для того, щоб наші зенітники не полювали за російською авіацією. Стосовно накопичення техніки, боєприпасів, вони ж активно в Запорізьку область підганяють по цьому сухопутному коридору з Криму до Ростова. Це у них одне з основних джерел постачання. Частину підрозділів вони перекидають на Донецький напрямок, частина сюди заходить. Ну, знову ж таки, я кажу виключно про ті ділянки, де стоять свободівці. У мене немає загальної картини по Запорізькій області, тому ми суто про це говоримо. Те, що вони проводять тренування особового складу, да, якби посилюють там свої оці всі підрозділи безпілотників, використовують різноманітні, так. Ну, у них же ж, в принципі, вони не приховують бажання вийти на адміністративні кордони Запорізької області.
А оцей Оріхівський напрямок фігурує зараз у статистиці як найбільша кількість саме боєзіткнень. Там як у них ситуація? Можете там, то, що можна розказати в районі Роботиного, Вербового, що у них?
Пруть вперед, да і все, намагаються зрізати все те, що вдалося захопити, звільнити, звільнити українським військам е, за період так званого контрнаступу, якби, ну і е, відновити контроль над деякими панівними висотами для того, щоб і легше було їм і оборону вести, і відповідно наступальні дії. Тут вони грамотно використовують особливості рельєфу і місцевості, я це неодноразово вже вам казав.
А через ваші голови що летить туди, в, в тил по, по населених пунктах?
Все.
Угу.
Все, що у росіян, все летить. У них тут від АГСів до сонцепьоків, у них стоїть декілька чисто артилерійських підрозділів, плюс в мотострілецьких полках є артилерійські підрозділи, є ці підрозділи, на озброєнні яких є сонцепьоки. Ну, мінімум два ми зафіксували, плюс танчики вони використовують як артилерійські установки, ті ж самі радянські та рухлядь всяка повкопували, просто як гармати їх використовують.
А якісь лінії оборони додаткові вони зараз зводять, чи вони лише намагаються атакувати, атакувати?
Те, що я вам казав, вони захопили якусь там ділянку, да, одразу окопуються і мінують, тобто вгризаються, вкопуються вони, дай Боже.
А в нас як це виглядає? Бо ми зараз останні тижні бачимо повідомлення про те, що фактично і вздовж цілої лінії фронту, і на півночі, вздовж кордонів дуже активно зводять інженерно-фортифікаційні споруди. Зубів дракона просто на десятки тисяч нараховується оцих таких бетонних пірамідок на Запоріжжі. Які темпи, чи вже все готово, все позводили, чи ще роботи тривають?
Я можу казати виключно за ті ділянки, де стоять мої побратими, виконуються всі необхідні роботи, по іншим ділянкам задавайте питання, іншим відповідаю.
Та, але ми просто в, в, у всіх запитуємо, волонтери теж час від часу виїжджають де, де можна, і нам підтверджують про те, що роботи тривають в різних регіонах. Це і по Харківщині, так і по Дніпропетровщині нам, наприклад, прозвітували. А ще дуже важливий момент, ну, це радіоелектронна, тобто реби. На, наскільки зараз у вас ситуація, от на вашій ділянці, є можливість їхні еф пі ві-дрони так чи інакше е, глушити, садити, збивати?
Є, звісно, і навіть ми моніторимо там інформаційний простір, і не тільки там інформаційний, вони постійно, у них велика потреба в дронах, тому що наші їх навчилися доволі таки е, класно класти і збивати, і глушити. Але навзаєм і вони так само це роблять, їм вони модернізуються в цьому плані, плюс використовують там різні вдосконалені дрони. Це така, ну, взаємна діяльність по дронів, по їх використанню.
Mm.
І, е, крім того, що я ж кажу, що у них вони використовують від еф пі ві, і ланцетів, і дрони Суперкам, і Орлани. Е, тут на Запорізькому напрямку різноманітні вони типи дронів застосовують.
А коли вони висуваються вперед, от ви казали малими такими піхотними групами, бо ми там бачимо, на одних ділянках вони там на гольф-карах ганяють китайських, на інших використовують взагалі Б М П, Б Т Р як підвоз, навіть танки. А в цьому випадку вони тягнуть з собою реби? Є у них оці мобільні невеликі?
Ну, нам вони не доповідають, ми тільки бачимо, що вони і на квадроциклах, і на гольфкарах. Ну, гольфкарів не бачили, квадроцикли бачили на Б М П, бачили на пікапчиках, бачили, до речі, тактику підвозу піхоти на пікапах брали в українських військ.
Угу.
Ну, в принципі, москалі тільки вміють, що брехати і красти, тому вони якби злизали цю тактику. Підвозять, да, але ж я вам розповідав, підвозять, закинули в якусь будівлю, прилетів дрон, все, ні, ні будівлі, ні росіян. І, а їхні коробочки везуть нові партії смертників.
Пане Костянтине, дякую, що були вранці з глядачами «Еспресо». Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, Запорізький напрямок.